Грудня 2015 року Куп'янський міськрайонний суд Харківської області у складі головуючого судді Коваленка, суддів Демченка, Шеховцової, прес-секретаря Горбашовій, прокурора Сіровицького, потерпілого Остапенка, адвоката Бессонова і обвинуваченого Мельника, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Куп'янську матеріали кримінального провадження номер 1201 41 305 80 30 15 95 за обвинувальним актом відносно Мельника Віктора Вікторовича, обвинуваченого за частиною 2 статті 15, частини 3 статті 289 Кримінального кодексу України, встановив. В ході судового розгляду по даному кримінальному провадженню прокурором заявлено клопотання про продовження строків тримання обвинуваченого під вартою до 60 днів, посилаючись на те, що раніше заявлені ризики продовжують існувати. Потерпілий підтримав заявлене клопотання, обвинувачений Мельник та захисник обвинуваченого щодо клопотання прокурора про продовження строків тримання під вартою заперечували, вважаючи його необґрунтованим, та просили суд змінити міру запобіжного заходу на більш м'який. Перевіривши матеріали справи та вислухавши думки учасників процесу, судом встановлено наступне. Ухвалою Старобільського районного суду Луганської області від 26 листопада 2014 року обвинуваченому Мельнику було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 23 січня 2015 року, який потім неодноразово був продовжений. Відповідно до статті 331 Кримінального процесуального кодексу України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження тримання обвинуваченого під вартою до спливу двомісячного строку з дня надходження до суду обвинувального акту чи з дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За наслідками розгляду питання суд своєю мотивованою ухвалою скасовує, змінює запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або продовжує його дію на строк, що не може перевищувати 2 місяців. Відповідно до частини 1 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази, обставини, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри вчиненні підозрюваним кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею 177 цього кодексу, і на які вказує слідчий прокурор, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначеним у клопотанні. Відповідно до вимог статті 177 Кримінального процесуального кодексу, підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави суду вважати, що підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування або суду, незаконно впливати на потерпілого, знищити, сховати або спотворити речі, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється. Згідно зі статтею 178 Кримінального процесуального кодексу України, крім наявності ризиків, зазначених у статті 177 Кримінального процесуального кодексу, суд на підставі наданих сторонами кримінального провадження матеріалів зобов'язаний оцінити у сукупності всі обставини, в тому числі вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваним кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує відповідній особі у разі визнання підозрюваного обвинуваченого винуватим, вік та стан здоров'я підозрюваного, міцність його соціальних зв'язків, репутацію, майновий стан, наявність судимостей. Європейський суд з прав людини неодноразово наголошував у своїх рішеннях про те, що відсутність клопотання про продовження строку тримання під вартою конкретних даних на обґрунтування тверджень про те, що обвинувачений може перешкоджати провадженню справі, переховуватися від правосуддя, впливати на свідків або скоювати нові злочини, а посилання лише на тяжкість злочину, в якому обвинувачується особа, не відповідає принципам правової визначеності та захисту від свавілля, які є визначальними для верховенства права в цілому. А саме, в пункті 75 рішення Європейського суду з прав людини у справі Харченка проти України наголошено, що тривале тримання під вартою без визначення в рішенні суду відповідних підстав є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріплено в пункті 1 статті 5 справа Соловей Зазуля проти України номер 40774/02 та номер 4048/03 пункт 76 від 27 листопада 2008 року. За таких обставин суд вказав, що рішення районного суду без мотивування підстав для його прийняття не забезпечило заявникові адекватного захисту від свавілля, який є важливим елементом законності тримання під вартою в розумінні пункта 1 статті 5 Конвенції. Відповідно до вимог частини 3 статті 5 Конвенції, після спливу певного проміжку часу досудового розслідування, судового розгляду, навіть обґрунтована підозра в вчиненні злочину не може бути єдиним виправданням тримання під вартою підозрюваного обвинуваченого, тому суд при розгляді клопотання про обрання або продовження терміну застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний з'ясувати наявність інших підстав або ризиків, що передбачені частиною 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу. Таким чином, обґрунтування доцільності продовження застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою повинно відповідати ризикам та обставинам, що передбачені статтями 177, 178 Кримінального процесуального кодексу, у їх зіставленні з конкретними фактами, встановленими учасниками судового провадження.
В даному випадку надані стороною захисту докази про можливість перебування обвинуваченого під домашнім арештом, а саме заява громадянки Кушвіт, лист товариства «Техноконсул», останні характеристики особи обвинуваченого, а також показання свідка Б'янки Залевської щодо особи Мельника, свідчать про суттєве зменшення ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, та можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу стосовно нього. З метою запобігання ризикам, передбачених пунктами 1, 4, 5 частини 1 частини статті 177 Кримінального